Ну що, наближаємося потрохи до кінця другого року, бо у долині випав сніжок, а це значить, почалась зима. Але не те, щоб я це якось відчував, бо ми все ще на імбирному острові. Першим ділом сходив, перевірив, скільки ще залишилося горішків до відкриття цієї кімнатки. Сподіваюсь, ми цього місяця встигнемо туди забігти. Виловив нової рибки, золоті скарби та ще золотіші горішки. І можна повертатися додому зі всім цим хорошим, бо ви тільки гляньте, тут уже всі в зимових нарядах. А ще місцеві вже одразу допетрили, що з острова можна потягнути кльових ресурсів. І от, наприклад, вже хочуть 100 ананасів. Але я поки що свою колонізаторську натуру проявляти не буду, краще яйця назбираю. Поб'ю на кокосик мій свіженький у Клінта, і не те, щоб сильно зрадію. З цікавого тут лише бананове дерево. Опа, а в кіношці якийсь новий фільм. Спробую зводити на нього Лео пізніше, а то ми з ним зовсім не знайомі поки що. Навіть не знаю, що мене дьорнуло подарувати пиздюку сир. Ех, безтолковщина ти, Джаз, а удачно я взяв квест на яйця. У мене тут за час моєї відсутності якраз кури насрали просто купу. Якраз віддав і дорогою додому купив у єнотів зимової дині. Якраз час переробити участочок Джунімо трохи. Місця стало менше, зате наскільки акуратніше. Ну і що, засаджуємо ту зимову диню, а ще травичку, оту от фібру. Ну, а чим же ще зимою займатися? Ой, йопарасите, друзі мої, древнє вино. 94 штуки, 217 тисяч коштує. А буде коштувати ще дорожче, бо я кидаю його доспівати у бочки. А залишки можна і зараз продати. Останні штрихи для Джунімо, щоб їх блискавкою не шандарахнуло. І можна піти виловити зимову рибу, яку ще не встиг. Лінгкот? Що це таке? Матір божа! І оце от в Американії таке хавають? Ну і на наступний день теж продовжив виловлювати рибу, яку ще не встиг вже з шахти. Ще й зі скарбу надибав пилок феї. Він типу моментально дозволяє закінчити якийсь процес, типу, наприклад, дозрівання вина. Сам по собі цей пилок дуже дорогий, тож сенсу від нього мало. Як прикольно Лінус одягнувся. І Себа, звісно, теж <laughs> спить у верхньому одязі, блін. Купив у Робін телевізор, крафтилку та календар для острова. Тут пора вибудовувати свій другий дім. Якраз ще банан висадив і порадував Лео. План зводити його у кіно провалений. Він ваще дупля не дає, що це таке цей квиточок. Знову побіг ловити рибу. Я так сконцентрований на ній, щоб вибити стардропчик. Чи вдасться це цього року? Подивимось. Ну і звісно ж продовжуємо розкривати секретики острова і шукати горішки. Наприклад, ось тут.
Зробив ще участок для вирощування фібри, а то чо місцю дарма пропадати, правильно? А зараз час для спонсора, вже звичного нам Quant українського ролплей сервера у GTA 5, де ти можеш стати ким завгодно, від поліцейського, що слідкує за законами штату, і до справжнього розбійника, якщо тягне до світу криміналу. Купуй балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд. Збирай ейрдропи, захоплюй вантажі зі зброєю чи заробляй авторитет іншими шляхами. А як хочеш роботу спокійніше, без проблем. Ставай далекобійником, що перевозить вантажі, або, якщо поекстремальніше, стрітрейсером. Благо вибір тачок та їх кастомізація дозволяє. Змінюй будь-які параметри та відправляйся на гонки чи бороздити гори. Або якщо взагалі добрячка грати, прийми клятву Гіппократа і спробуй себе у ролі медика та рятуй життя інших гравців. Чи розвозь їм посилки, працюючи на пошті. Навіть фанатам Стардью буде чим себе зайняти, бо тут є по-справжньому базований заробіток гігачада, рибалочка. Навіть міні-гра подібна. На Quant можете очікувати велике розмаїття ігрових механік та занять. Поринай в український GTA Roleplay за промокодом шивчук. Телевізор, календар, во, розкішно! А тепер погнали у вулкан. Тут так багато луту, що аж місця не вистачає. По суті, моя ціль тут поки що фармити сіндершарди, щоб зачаровувати все, що можна. Як от свої інструменти, які вийшли не так добре, як я хотів, але це не страшно. Потім ще перечарую. Головне, молот на швидкість дочарував. Знову спробував головоломку зі звуками, а все ніяк, скотина. Чаклун хоче ірідієвий злиток. Бро, ти вибачай, але мені щас ваще не до тебе. Я будую собі крафтильню. І знову пробую свої сили з кристалами. І знову провально. Може, права була мама, коли казала, що слуху у мене нема. О, нова дощова пташка з аквамарином. На місце, потрохи, потрохи. А я тим часом закидую Лео перами. Він у нас любитель такого от яскравого. А моїм качечкам не важко. Опа, горішок. Як я тебе раніше не помітив. От можна і відбудувати цей міст до якогось бідолаги, застрягшого в каменюці. Він представився як професор Снейл. Він живе у палаці неподалік. Равлик наш хоче від нас допомоги зі збором різних скам'янілостей. Це такий собі міні-музей. Віддав йому всі, що мав. Ну і, будь ласка, отримав горішки. А ще тут опитування про кількість фіолетових квітів на острові. Ну, припустимо. І кількість фіолетових морських зірок. Не та получилась. Anyway, непогано, враховуючи, що я їх навіть не рахував. Полювання за горіхами перед сном.
І на наступний ранок я таки правильно відгадав кількість морських зірочок. Якщо чесно, колись я це діло вже рахував і просто намагався витягнути з пам'яті. Ну і що, у вулканчик за сіндершардами? Цікава записочка. Мовляв, у дощовий день десь на острові вилазить співуча русалка і підказки до її головоломки. Але особисто мені цікавіше поєднувати свої кільця Ірідієве і крадія у одному слоті на секундочку. База? Господи, ну нарешті я вирішив цю дурню зі звуками. Порибалив ще і зловив череп змії. Це насправді дуже круто, тому що у старих версіях гри це була ультрадефіцитна скам'янілість. Я пам'ятаю, що в перший раз, коли проходив, я її так і не знайшов за все проходження. Сьогодні взійшло трохи посівів, і навіть з них я отримав трохи золотих горішків. І закінчивши скелет змії, отримав ще кілька. Я впевнений, що ми вже зовсім скоро потрапимо в ту таємничу кімнатку. А поки що можна запросити на острів торговця. Товари кльові, але поки що нам не потрібні. Ще один камінчик дощових пташок. І нарешті я дістав цей горіх. Він мене давно діставав. І ще риба, нарешті новенька. Ну, пора відпочити від нашого курорту у нас вдома. Завтра фестиваль. Випав мені якийсь ото золотий крекер, що має назавжди подвоювати плодючість одної тваринки. Я навіть не знаю, кому його давати. У нас тут настоялося золоте вино карамболи. І хоча можна було б почекати ірідієвої якості, я надто нетерплячий через ці солодкі 150 тисяч. Господи, тваринкам, як завжди, пиздець, у них їжі немає знову. Я ще про якісь золоті крекери думав. І гірше, що до Марні то не зайти, бо у нас тут фестиваль, нові діалоги. Пем каже, що минулого року програла лише тому, що обрала погану лунку. І цього разу мені то точно гаплик. Алкашка, дивись і вчись. Звісно ж, я переміг, а ти що думала, розвалюха. А от і древній винчик. Я тут якраз доставив трохи кег, і ти відправляєшся саме у них. Схоже, взимку Джунімо не хочуть працювати, хоч ти всрися. Довелося збирати врожай самостійно. Ой, доконає мене це. Ну і нарешті сіно. Накупив, щоб аж луснуло. Я більше повторення таких ситуацій не хочу. На дошці оголошень дуже вдале завдання на корені таро. Це отакий от Овоч. Овоч же ж? Ну, коротше, ми це на острові якраз вирощуємо. Забрав винагороди з гільдії, у тому числі слаймове кільце, яке мені якраз доречно у моєму сараї слаймів. До речі, а що там Battle Pass? Цукерка і чай. Цукерка, звісно, топова. Сподіваюсь, скоро буде привід зганяти в шахти. Зводив Джаз у кіно. Як би це кріпово не було. Тут у нас показують чудо на ранчо морозної зірки. Цей абсолют сініма такий абсолют слоп, що навіть розповідати нічого. Cheesy сльозодавилка з сюжетом бідосі страждають, але різдвяне диво їх рятує з нотками пропаганди ідеї поклоніння морозній зірці. І що тільки Джаз в ньому знайшла? От прикиньте, вирощувати, вирощувати тваринок, а потім чисто випадково зайти і одним ударом половину виводка так хуяк. Ну, коротше, да, ситуація. Тваринки все ще злі. Згодував козі золотий крекер, щоб хоч вона не ображала. А завтра у нас Сквідфест. Ще одна нова подія. Будемо ловити кальмара. А зараз я зловив слайм Джека. Ми все ближче і ближче до стардропчика. Зустрів Лео, розповів йому про пелікан, і у сумній катсценці той визнав, що насправді він ніяка не пташка, просто самотній і ніде більше не може знайти відраду. Йопта, Віллі, оце ти шпигуніще. О, диня, диня, диня нарешті підросла. Жабень така на це подивилася і дала 5 горішків. Тепер хоче, щоб я виростив щось жовте, що лоскоче шкіру на вітру. Усім згадався анекдот про їжачка. Пшеницю вона хоче коротше. Так, старо для Керолайн. На наступний день я вже взявся висаджувати інше, і от зараз дивіться уважно, суперсекретний горішок. Пора вертатися в долину на фестиваль, тож прикупив сувенірчик – золоті кокоси. Будемо колоти. Але це другорядне. Зараз потрібно сконцентруватися на кальмарчиках. Це діло вже не настільки легке, як колись, коли ми ловили форель, але вже о 5-й вечора я наловив 8, чого якраз достатньо для всіх винагород, серед яких особливо перлина, ні, не ця, книга, що дає 25% шансу на подвоєння улову з крабових пасток. Не те, щоб я ними користувався, звісно. Згадав, що у мене кар'єр стоїть нечищений. Розправився з ним бомбами. Як завжди, починаю новий день з кави і домашніх справ, типу сквідів, рибки і тваринок. Я зазвичай стараюся не розповідати про це зайвий раз, бо я і так змарнував на такі пояснення багато часу першого року. Зараз пора якось цікавіші моменти відмічати. Наприклад, що сьогодні я виловив аж 10 кальмарчиків, і серед призів мене порадувала смішненька шапочка. Так, ну а тепер пора зайнятися важливим квестом. Я показав фото, що мені дала загадкова жіночка Кенту. Все ж таки фото військове. І дійсно, на фото його військовий друг. За нього він дав мені Гурманську томатну сіль. Отак от, значить, він оцінює безцінні спогади. Окей, Гас, це по твоїй частині, що скажеш? Скажеш, що це смакота. І дає мені трояндочку долини Стардью. Квіти з долини у нас це любить Сенді. І за троянду вона дає мені дещо, що лежало нікому не потрібне на полицях 10 років. Пульт. Дуже рівноцінний обмін, звісно, да. Що далі? За цей пульт мені дадуть піздюлей? Помітив у продажу цікавий кулончик, який дуже пасуватиме Кробусу. Джордже, ти у нас тут телек полюбляєш, а тягнутися до нього же ж тобі їбано без ніхто. І дійсно, він дав мені за нього арктичний камінь зі своїх часів шахтерства. Це значить відправляється Клінту, а ні, він у нас не по магії. Окей, чаклунчику, що скажете? Сказав база, тримай черв'ячка. Дякую, блін, а чому не піздюліну? Ну, черв'як, значить, рибалка. До втрати пульса. Сьогодні якраз день, щоб обміняти камінчики на сходи, а також на мене вже прям дивиться цей кулон, що символізує міцну дружбу серед тіньових персон. Вернувся додому прямо перед носом Пем. Клієнтам доводиться за тебе їздити, ти в курсі, бидло? Як би то не було, Віллі, тримай черв'ячка. Він подякував і віддав мені... Ха! Піратський медальйонус. Схоже, ми розібралися з квестом жіночки. Але до неї нам поки що рано. У нас куди важливіші справи. Єнотам терміново потрібна примарна рибка і лавові жеоди. Не знаю навіщо, але добре, зараз їх знайду. І віддам відразу. Тепер у мене вдома буде ще один чудовий акваріум. І не лише він. Кробусе, чи вийдеш ти до мене додому? І він погодився. Поаплодуйте молодикам! Переїде через пару днів. Яка славна ситуація. І ніяких тобі дітей. Так, а поки він ще не переїхав, з'їздимо трохи на острів, а то там дощ пішов. Але цього разу пташка мене підвела. Вона дала мені той самий камінчик, що минулого разу. На постамент його не поставити. Але нічого, я хоча б зібрав трохи таро і скрафтив нарешті статую благословення. Вона, як і дварфівська, дає рандомне благословення на день, але типу для людей. Сьогодні швидкість. А ще я тут засадив пшениці та карамболи. І швиденько, швиденько, швиденько назад у долину, бо тут якраз нічний маркет почався. Загалом все так само, як і того року. Я прикупив картину і пару статуй жаби. Я так подивився на те, який гармидер у мене дома, і вирішив хоча б на фермі трохи прибратися. По моєму досвіду, наводити красоту саме от вдома всередині потрібно зі всіма каталогами меблів і виділити під це цілий внутрішній ігровий місяць, бо підбирати красотульки потрібно в реальному часі. Може, наступного року.
Лемао, нескінченна енергія, найбільш марне благословення, яке може бути на цьому етапі гри. Я свою і так не встигаю використовувати. Так, ну що ж, жіночко, тримай піратський той кулончик. Так, цей кулон все ще має той самий запах, що й роки тому. За моє добродійство вона навчила мене крафтити той самий пилок феї і дала пару горіхів. Власне, як я й казав раніше, пилок феї – це дуже дорогий продукт. З моїм запасом горіхів я вже можу відбудувати тут справжнісінький курорт. А ще я розблокував прохід вправо, де знайшов ще раз, два, три горішка. Але важливіше, я виловив нову рибьоху ската. І це остання риба, яку я лише міг виловити у цій грі. Тепер я мастер енглер. За що наступного дня я й отримав лист від Віллі про те, що я перевершив вчителя. І ще один стардроп, смак якого нагадує мені... А, ви знаєте, я тут зазвичай нагадую вам про донати, про лайки і все таке. Але наступний стардроп буде останнім. І тоді я розкрию вам, що ж насправді він мені нагадує. Але ще більше мене потішив переїзд Кробуса. Потрібно буде задарувати його подаруночками заради фінального стардропа. Ну і дружби, звісно ж. Заніс чаклуну нарешті Ірідій, про який він так давно просив. А він вже звідкись знає, що я живу з Кробусом. Каже, що жити з ним буде важкувато. І з чого він тільки це взяв? А також я помітив, що у нього з'явився у продажу обеліск телепортації на острів, на рівні з іншими. Наступного року я нарешті налаштую свою винну імперію на безпрецедентний дохід, і ми нарешті ними займемося. Зводив Вінсента у кіно. На відміну від його подруги, ця мильна фігня пацану не сподобалася. Розумію. Вирішив порибалити на нічному маркеті, але нахіба? Я ж і так мастер Бенглер, а вдома тим часом продовжую наводити марафет. Я ні на що не розраховував, усиновляючи Кробуса, але той прям одразу подарував мені щасливий ланч. Epic! Скоро місцеве Різдво, і на нього я буду секретним Сантою для Робін. Для перфекціонізму та усіх досягнень у цій грі мені буде потрібно продати кожній тварі по... Ні, в сенсі кожного предмету по штучці. І оцим от я і зайнявся. Хоча повноцінно я цим буду стурбований вже наступного року. Зараз мені все одно це не вдасться. Так, Вінсенте, ми з тобою так і не здружилися, тож лови чаю. І все, ми вже бестіси. Залишився лише Лео. Я думаю, він зараз офігіває від активності на острові. Ладно, Шейн, я розумію, без роботи лишився. Але П'єр, капець, як там торги йдуть? Схоже, без конкуренції зовсім розлінився. Лео від цієї двіжухи аж засумував, роздумуючи про те, як би обернулося його життя без цього проклятого острова. І чи зможе він колись стати нормальною дитиною. А в якості подяки за утішення навчив мене фразочці з мови птахів.
Зібрав ті тарурути, залишилося їх лише згрузити на продаж, і Керолайн буде задоволена. Тим часом до пропуску в таємну кімнатку залишилося лише 7 горішків. На сході острова грає приглушена музяка завдяки піратам! Оце тут двіжняк. Зелений та червоний італійські пірати сваряться через те, що червоний завжди був улюбленцем. Мамма мія. А ось тут міні-гра з дартсом, яку я пройшов просто майстерно 3 рази і зібрав усі золоті горішки, які міг. А потім мене набухали. Слава Богу, обійшлося без ранкового похмілля, бо у нас тут важливе діло. Показуємо жабі пшеницю і отримуємо 5 горішків. Хто не пропускав математику у першому класі та проявив краплину уважності, вже розуміє, що нас чекає. Але перед цим я скористався моментом і сходив до русалки, про яку колись читав у записці. Їй потрібно зіграти мелодію, розгадавши головоломку. Мила в неї анімація. Так, ну що, настав момент. Кімната. Кімната виявилася диспетчерською містера Кі. Він, як завжди, повихваляв мене, який я особливий, все таке. Але справжні випробування, каже, лише починаються. Бо тепер у гру вступають вкрай радіоактивні самоцвіти Кі. І так, зліва у нас ще одна типу дошка оголошень зі складними і тривалими завданнями. Зараз, до прикладу, на вибір 2. Подарувати 50 улюблених подарунків за тиждень чи спробувати пройти до 100-го рівня нову поскладнену версію шахти черепа. Тиждень вже добігає кінця, залишилося лише 3 дні, тож я взяв шахту. 3 спроби мені вистачить. А справа отут у нас магазин цих кігемів. Вдаватися у подробиці буду вже коли куплятиму там щось, а тим часом маємо детальну статистику для досягнення перфекціонізму. Поки що ми на 48%. Чесно, я очікував більшого. Але по суті це все доволі швидко досягається, якщо сконцентруватися. Поки що концентруватися я не хочу, тому займусь шелухою. А на наступний день нас чекає шахта черепа. Удача нейтральна, баф від дварфа залупа, від статуї благословення теж, але я все одно відчуваю себе доволі впевнено, особливо з магічною цукеркою у роті. Хоча спочатку нова шахта мене трошки налякала. Нові монстри дійсно складніше, а серпантини так взагалі жах. Зате я одразу вибив ідеальний морозний посох. Да, Однозначно дарма я ту купу ірідія на перечарку старого витратив. Що прикольно, геми Кі можна вибивати навіть тупо копаючись у цій новій шахті. Можна не покладатися винятково на нагороду. А ще тут є нова радіоактивна руда. Що ж у Кі за діла з цією радіацією? О, і динозаврики теж в тему. Навіть не дивлячись на середню удачу і слабкі бафи, я дуже швидко досягнув 100-го рівня. І це тільки четверта дня. Але інколи по монстрам, ну справді жопа якась була. З цікавинок на 137 рівні я вибив золотий крекер. А ще я досі не розумію, чому мені падає настільки багато призматичних уламків. У попередніх версіях навіть з великою удачею було важко вибити більше одного за похід. А тут їх прям пачками висипають. Під кінець забігу в мене їх було аж 9. А от наш улов загалом. От, здавалося б, здихався від цих придурків, а вони все одно лізуть. Джоджа має для нас якесь рішення у нашому випробуванні. Йобаний спам. Опаньки, сонячні панелі від Керолайн за виконання її прохання. Це альтернативний спосіб отримувати батарейки, не покладаючись на громовідводи. А ось цей Джоджа Чел – альтернативний спосіб отримати перфекціонізм, тупо заплативши бабки замість чесної роботи. Але чесна робота завжди винагороджується краще. Як от ті геми за шахту черепа. Правда, я не зміг визначитися, що на них купити, тому поки що відклав шопінг на потім. А день я закінчив висаджуванням древніх фруктів. Новий тиждень, нове завдання від Кі. Цього разу знову печера черепа. Усе новеньке та цікаве буде вже наступного року. Сьогодні я туди, правда, не піду, бо вже пізнувато. Зате я зміг нарешті закінчити головоломку з камінчиками птахів і забрати ще кілька горішків. На це я зміг побудувати обеліск телепортації у долину, а також міст у вулкані, завдяки чому пішов туди без лійки і дуже дарма. Це дуже зменшило мою мобільність. Але я все одно зміг пофармити сіндершардів, а ще вибити цікаві ботиночки зі скринки. Ну і зрештою перекрафчую молот. 6 призматичних уламків і 120 сіндершардів. По тому я не зміг вибити той самий зачар, який мені потрібен. Мда. Сьогодні удача прям паскудна, тож я знову не піду у шахту черепа і краще буду далі фармити сіндершарди. Цього разу вже з мускусом. Дорогою купив у цього молодика книгу на шанс випадіння діамантів з будь-якого камінчика, а також вибив кільце Фенікса. Ревайв після смерті раз на день. Ну, таке. Зате цього разу зміг відразу вибити потрібні чари на молот і кірку. Ну шо, шахта черепа, бережися, цукерки в зуби і побігли. Спочатку у мене було дуже багато скарбниці, жаль тільки, що лут дніще. Типу, тотеми телепортації. Серйозно. Цього разу я хотів долізти до 200 рівня, тому багато користувався драбинами у скрутних ситуаціях. І от він, 200 рівень, одразу дві скрині і два автопетера. Нарешті, мені просто неймовірно пощастило. Я після цього булки стиснув, спробував добитися до 300 рівня, але мені не вистачило буквально пісічки. 291 рівень. Ех.
Віддайте свою шану. Living of the Land Guy йде на пенсію. Я тебе не забуду, мужик. Крубус, диви, що в шахті надибав. Ой, вино, древні фрукти, потік бабла у нас організований, хоча і не найефективніше. Поставив автопетери. Ех, де ж ви раніше були, коли у мене ще відносини з тваринками не попсувалися? Сьогодні зимовий фестиваль, і я взяв Робін її улюблений сир, який її, звісно ж, дуже порадував. А від П'єра я в свою чергу отримав пиво. Другий рік підряд від різного секретного Санти я отримую у подарунок пиво. Ого, а ферма слайнів то херачить. Прийшла пора переплавки ірідієвої та тої нової радіоактивної руди. А ще я взявся потрошки крафтити різні предмети заради майбутнього досягнення та перфекціонізму. Хоча до цього нам ще, звісно, далеко. Поки що так, а зараз тут завдання половити рибу на острові намалювалося. Пішов і зайнявся. А ще висадив часник, знову для тої жабені. Ну і що, пора нарешті спробувати новинки Кі. Прикупив собі рецепт важких таперів, що працюють вдвічі швидше звичайних. А ще якраз використовують радіоактивну руду і свисток для коня, щоб прикликати свого капученку немов ту плітку. А перед сном я якраз встиг виловити усю потрібну рибу. І ранком отримав за це гігантський акваріум. Але це вже вдома. У нас тут Лео знаходить спільну мову з Лінусом. Він пропонує Лео переїхати у долину разом з ним, щоб йому було кого навчати мудростям життя на природі, і щоб Лео було як соціалізуватися. А я, перш ніж повертатися, прикупив у містера Кі ще одну важливу штучку – ключ від міста, що дозволяє заходити у будь-які хати у будь-який час. Кріпота піздець, але нам згодиться. Ну що, от ми на фермі, розібралися з дрібничками, мої тваринки у хорошому гуморі, все славно. А ще у мене нормальна така фінансова ситуація, тож чому б нарешті не розширити собі хатку і не прикупити каталог меблів? Наступного року я вже точно виділю час на декор. А ще постараюсь закінчити геноцид монстрів, бо мені залишилися лише ті динозавруси. Поколов жеоди та кокоси і нарешті вибив новий артефактик для острівного музею. Завтра здам. А сьогодні я ще наставив важких таперів, мені вистачило лише на десятку. Поставив ще освітлення і побачив, як вночі папужки підготовлюють це дерево для комфортного життя Лео. І самий час, бо у нас якраз останній день зими і цього року. Але я Лео все одно не зміг знайти ні вдома, ні ще десь у долині. Ну і ладно, підготовлюємося далі до наступного року. Я прикупив у П'єра ще каталог стін та підлог. І то ще не все, бо мені потрібно буде понавідуватися до мандруючого торговця у пошуках інших маленьких та специфічних каталогів. Сьогодні, от, наприклад, нічого нема. Зате у єнотів є новий квест, який я виконав моментально за допомогою пилку фей, і отримав у винагороду Ще пилку фей. А Лео я не зміг знайти, бо він чилить на острові. І нарешті я зміг, окрім подарунку та чаю, дати йому ще білетик у кіно. Тепер то він вже про нього знає, як у долині тусує. І ніби цей день не міг стати краще. Я ще й виловив кільце удачі. Одне з найкращих у грі, бо перманентно підвищити собі удачу — це ну тупо найкраще, що може бути. Здав у музей кістку, залишилась ще одна. Проходжу у shortcut, і кільце удачі та ірідівий браслет золоті. Ну і заодно зачарив сокиру на швидкість. А от і кіно з Лео. Цікавеньке у нього зимове вбрання. Кіно пройшло, і я підняв серця з ним до 9. Отже ж, бляха-муха, зовсім трішечки не вистачило, щоб замаксити їх на 10. Поки я не використовую свою величезну хату за призначенням, буде мені ще одним сараєм для вина. Ще трохи поприкрашував та поосвітлював на ніч. Ніяк я не можу насититися останніми хвилинами цього року. І все. Можна зустрічати нашого діда у вісні. Прийшов його час. 2 роки по тому. Долина Стардью для нього була вкрай важлива, і його серце назавжди було прив'язано до цієї місцини та цієї ферми. А я проявив себе настільки чудово, тримаючи їх у процвітанні, що він тепер може спочивати з миром. Я перевершив навіть його самого. А я особисто хочу підбити підсумки цих 2 років. У мене максимальний рівень усіх навичок та майстерності. Мій супутник у житті – Кробус, а зі всіма іншими я маю ідеальні відносини. Ну, з Лео буду мати вже скоро. Мені не вистачає лише однієї книги та однієї навички. Залишилося продати лише 13 штукенцій, приготувати до хульйон рецептів і закрити 13 ачівок. По факту 12. І знайти ще одну записочку на острові. Також мені залишився ще один стардроп за максимальну дружбу з Кробусом, побудувати усі телепорти та золотий годинник. А ще купа всякого цікавого. Я не знаю, чи встигну закінчити перфекціонізм наступного року, але однозначно буду намагатися. Сподіваюсь, очікування не затягнеться. А ще можете підігріти мене донатиком через одноразовий донат на Монобанку чи платною підпискою, як це зробили ці чудові патрончуки на екрані, за що їм велика дяка. А особлива подяка спонсорчукам Денису Дідовському, Ілюхасу, Стейперу, Капралу Суралу, Богдану Пляченко та Дем'яну, а космочукам Владу С, Петру Дмитріву та Олександру подяка призматичного масштабу. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.